Хочу поділитися навиками боротьби, щоб люди познайомилися з цим видом спорту, тому що цей вид спорту, так як я представник змішаного стиля, а цей вид спорту, можна сказати, являється із базою до змішаного стиля єдиноборства. Тому що там так і в цьому стилі єдиноборств греплінг, да, є як броски в стійці, так і больові удушаючі в партері. Сьогодні я хочу показати базовий такий, можна сказати, перевод в партер. Це прохід в ноги, защиту від проходу в ноги і больовий на руку в положенні лежачи.
Це було вперше. Відпрацювання захвату лежачи. Мені сподобалось найбільше. Найтяжче, мабуть, було це вийти з захвату. Це захист був. Якби була можливість займатися даним видом спорту, я б з радістю займався, так як це цікаво, захоплююче для мене. Я бачу багато можливостей для себе в цьому спорті.